Наша техніка має бути в постійній бойовій готовності. Одна з важливих складових – це акумулятори. Акумулятори, які запускають двигуни і рушають нашу броньовану і колесну техніку вперед до виконання завдань. І от саме зимовий період – це дуже складний період для використання акумуляторів. Нам одночасно привозять дуже багато акумуляторів. Акумулятори потужні, з танків, з броньованої техніки. Для зарядки таких акумуляторів треба час і багато дуже обладнання. Якщо раніше ми проводили це, ну, це довготривала була просто процедура, один акумулятор, другий, заміна постійна, а в цей час треба, щоб уже хтось виходив на бойові завдання. То сьогодні, завдячуючи оцим розробкам благодійного фонду «Твій крок» і інструкторського бюро, яке цим займається, ми розуміємо, що будь-яка кількість акумуляторів, яку нам привезуть з танкового батальйону, з інших механізованих батальйонів, вона стане в бокси і буде заряджатися дуже швидко і ефективно відновлювати акумуляторні батареї для того, щоб вони ще й далі працювали для перемоги. Ви значно полегшили наш труд оцим комплексом для заряду акумуляторів. Я дуже вдячний, тому що тепер нам значно легше виконувати ті задачі, які були перед нами по підтриманню техніки в боєздатності.